Микола Вороний, блакитна панна, має крилами весна запашна, линився в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з поза хмар Попелястих, пилястих, Ось вона вже крізь блакить майорить, Довгожданна, нездоланна, ось вона блакитна панна. Гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна, а вона, як мрія сна чарівна, сяє вродою святою, Неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках променистою росою. І уже в душі моїй вся іві мрій в'ються хмели марабески, миготять камеї, фрески. Гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротеск.